Доброго дня. Вітаю всіх. Так. Зараз. Так. Чекаємо Артура. Так. Так, як мені приєднати Артура?
О, привіт!
Салют.
Так, вітаю всіх. Сьогодні ми розпочинаємо перш, нашу серію прямих ефірів, наша компанія «Бізнес-партнер». І першим гостем, ми вже робили анонс, буде Артур Лупашко. Так, коротенько тебе представлю. Да? Артур є засновником і генеральним директором е, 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 Ribas Hotel Group, да? Управля... керуюча компанія. Але Артура я запросила ще тому першим гостем, тому що у нас з Артуром є спільний проект Big Money, і у нас, і ми допушили Євгена іменно в травні місяці минулого року. Артур був гостем сто двадцять третього випуска, так? сто двадцять третій чи...
Так.
Так? І Євген Черняк знімав відео з Артуром саме в то, в то, на тому форумі, коли і ми домовились з Євгеном про проведення нашого форуму в Закарпатті. Артур виступав у нас в Закарпатті, він часто е, при, приїздить до нас, і тому я дуже рада, що ти у мене перший гость. Е, поки всі приєднуються, скажи, як настрій? Скільки у нас уже під... Е... Алло, алло. Чути мене? Алло. Алло, алло, алло.
Артур, мабуть, їде в машині і щось, щось у нас з зв'язком.
Ні, в мене, в мене гарний зв'язок, я стою. Я...
Ага, да? А що так, ну, у, у кого зв'язок? У мене, у мене теж вроді би нормальний. Зараз чути мене?
Чути так.
Так, розпочинаємо, бачу, вже приєднуються всі. Я тебе представила, да? Розкажи, можу задавати тобі питання, так, Артур?
Давай.
Давай. Так, скажи, будь ласка, будемо, будемо на українській, так, ти не, не заперечуєш?
Я з задоволенням.
Да? Ну, розкажи, питання стандартні, я тебе представила, але може ти хочеш ще щось окремо про тебе сказати, тому що інформації багато, да? Ти такий відомий бізнесмен. Скажи, може щось хочеш додати, як ще тебе можна представити?
Ні, все, все правильно. Дякую. Радий всіх бачити. Я сподіваюся, що Big Money повернеться. Я нещодавно спілкувався з Євгенієм, він казав, що збирається повернути форуми вже в Україні і почати, звісно, з заходу України. Тому сподіваюся, що скоро будемо знову бачитись на форумах, на виступах.
Да-да-да-да. Ми теж з ними, е, є така інформація, але наразі не будемо анонсувати, будемо говорити про твою галузь. Скажи, будь ласка, як змінилась твоя галузь в цьому році? Як повпливали, ну, події, які сталися з лютого місяця?
Тут все просто, як і всі бізнеси, як і більшість бізнесів, ми дуже скоротили свої об'єми. І ну, туристичний бізнес, він постраждав, можливо, як і в пандемію, е, може не найбільше, але дуже постраждав, тому що, ну, який, типу, відпочинок – це не перша потреба, більш, там, більш потреба е, купити їсти, пити, там, які, якісь такі речі першої необхідності. Сьогодні в нас така мілітарі економіка, багато чого і всього робиться заради перемоги, на війну і все інше, тому відпочинок там перші, перші там три-чотири місяці війни був, е, був неактуальний зовсім, і ми перебудували наші процеси на прийняття переселенців. Ми е, поселяли або безкоштовно, або по собівартості. У нас є готелі на Західній Україні, і так само, звісно, ми зробили, ну, на Західній Україні. Типу, це не, не було так, що ми в Одесі зробили е, такі ціни, тому що у нас нікого немає, а на Західній Україні підвищили ціни. Ні, я скажу так, що я Не розумію тих, хто намагався на цьому заробити, тому що це був епізодичний така можливість, місяць-два. Хтось е- на заході України підняв ціни, на цьому заробив, а в квітні, точніше в травні, вже не було потреби е- в цьому розміщенні. Люди поїхали далі в Європу або повернулися в сусідні міста. А репутація в цих закладах і в цих людей залишиться з ними назавжди, що під час війни вони е, скористалися бідою нашою і заробили на цьому. Ну, в цілому більшість, ну, майже всі, точніше, не більшість, всі мої колеги, всі мої партнери і друзі, всі е, перебу-, переобладнали, перебудували свої процеси на допомогу, не на е, заробіток. Але м, останні декілька, декілька місяців трошки вже є відпочу-, від, ну, від гості, які відпочивають, які приїхали на відпочинок. Це бі-, і бізнес-туризм також в Одесі, е, в Одесі, в Білій Церкві, в Луцьку. Тому, в принципі, е, ми, я думаю, економіка вже адаптувалась. І розуміємо, що да, заробляти ми не, да, прибутку немає, але це, е, це не такі великі збитки, щоб є можливість жити та, ще так там, роками, якщо буде необхідність, ми готові. Ну, але ми, ми почали шукати якісь додаткові можливості заробляти, і тому там пішли на захід, точніше не захід, а на, на в Європу, в Азію, шукати партнерів там, готелі, е, брати консалтинг і все інше.
Тобто, не дивлячись на зараз таку ситуацію, ви продовжуєте масштабувати свій бізнес, так я роз... вірно я розумію?
Так, та, вірно.
А скажіть, кількість працівників скоротилась чи ви збільшили?
Ні, скоротилось. Скоротилось в офісі не, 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 не велику кількість, і здебільшого це люди ті, які виїхали з України. Вже майже всі, там, ну, згодом, але майже всі е, повернулись, хто там переїжджав в інші області, не міг працювати в офісі. Е, тому офіс працює в штатному режимі, а готелі, ну, готелі, то вони не можуть працювати без людей, то, звісно, що щоб, щоб готель працював, потрібно, щоб була стойка ресепшена, і покоївки, і техніки, всі були. Але там деякі готелі пляжні, які в нас були, ми не відкрили, тому, звісно, в тих готелях команди, команди ми розпустили до нового, до, ну, до наступного сезону.
Угу. Тобто, я так розумію, ви южні отелі, ну, більш-менш заморозили, да? А почали розвивати свій бізнес на заході, да?
Пляжні. Так, ну, в цілому, ну, на заході в нас він не був, у нас є офіс у Львові, у нас на двадцять третє лютого дев'ятнадцять готелів було в процесі проектування будівництва, і більшість з них було на заході України, тому вони продовжились.
По, по всім ним продовжились роботи. А ми почали шукати готелі десь по, по світу.
Угу. Зрозуміло. Скажи, будь ласка, Артур, яка зараз е, найбільше турбує вас проблематика? Е, ну, там, недостатній рівень продажів, нестабільна ситуація, зменшення там, чи недоотримання прибутку. Які зараз ви так самі гострі проблеми відчуваєте? Тому що всім цікаво, да, всім цікаво твій досвід, тому що він у тебе е, великий. Е, до речі, скажи, з якого року, з якого року ти в управлінській компанії, скільки вже в галузі цій?
Ну, е, в чотирнадцятому році ми відкрили перший міні-готель, пробували цю сферу в цілому готельну, то до цього там не бу-, не, ніяк не були пов'язані. А в п'ятнадцятому році вже почали, е, анонсували себе як керуючу компанію, почали брати в керування інші готелі. І ось сім років.
Тобто вісім років, да? вісім років.
Сім років як керуюча компанія існує, так.
Угу. За вісім років, що...
Я не почув питання, мабуть.
Я тебе не бачу, але тебе чую. За вісім років, скажи, як помінявся ринок за вісім років? От повернусь до попереднього питання, яка зараз проблематика? От вісім років назад була одна ситуація, да, зараз інновації, технології, вони стрімко зростають. Яка зараз найбільше от в даний час проблематика вашу сферу турбує? От що, що вам не вистачає, чого би хотілося?
Ну, е, проблематика, е, ну, завжди її багато, перешкод завжди багато. Сьогодні, е, так як в нас дуже капіталоємкий бізнес, тобто е, побудувати готель – це не один мільйон доларів, це зазвичай десятки мільйонів доларів, один готель. Тому, е, звісно, що дорогі гроші, які у нас в Україні, вони м, заважають будувати більше і швидше. Типу, якщо б були б доступні кредит, доступне кредитування, типу, дешеві гроші, е, і завдяки чому наші партнери, які інвестують в готельну нерухомість, могли би частково використовувати свої гроші, а частково кредитуватись, то ми б мали можливість швидше розвиватись.
Угу.
Бо навіть ті власники готелів, які сьогодні, ну, з якими ми працюємо, вони не мають можливість під заставу своїх готелів взяти гроші і побудувати ще один готель. Це неможливо. Типу, тому є готель і все. І він генерує прибуток, і, і все. І з цього прибутку можеш собі потихеньку будувати інші готелі. Це все дуже довго. Е, тому, е, тому це заважає швидко розвиватися, так як там розвивались наші колеги, інші керуючі компанії, наприклад, в Америці.
Угу.
Там, там і навіть в Європі, але європейці вони більш такі повільні. Е, ось ми, я думаю, що український бізнес схожий більш на американський бізнес. Він такий більш рішучий, більш сервісний, більш гнучкий. Е, ну і швидкість розвитку компанії там, вона вражає, але завдяки тому, що є багато грошей, вони доступні, дешеві. Тому, е, тому це така більш глобальна проблема. Якщо казати про якісь е, більш дрібні проблеми, ну, вони всюду, в усіх бізнесах, в принципі, однакові. Да? Це проблеми з там, підготовкою кадрів і з тими, що там, ну, їх завжди не так просто залучати, мотивувати, навчати, є там деякі перешкоди, але е, я скажу так, що в нас в компанії таке відношення до цього, що це, це є е, такий ринок, це є такі правила гри, обставини, і ми, ми сьогодні є лідерами в нашій галузі лише, можливо, точніше, не лише, а завдяки тому, що відносимось до цього як задачу, яку треба максимально, е, максимально інноваційно, швидко вирішити. І там нема можливості навчати людей, типу там, тип, точніше так, нема е, фахових людей, то ми розробимо систему навчання самі. Як розробити так, щоб максимально швидко і максимально більше людей охватити, зробити її якусь онлайн, зробити її так, там, в, як соцмережу. Ну і, і, так, і так далі. Типу, складно залучати гостей, ну, хоча зараз не складно залучати гостей, ну в цілому та конкуренція завжди.
Зараз не складно, так?
Я маю на увазі взагалі, це не складно. Це, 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 ну, чи складно продавати, чи складно продавати свої послуги? Ну, тому, хто не вміє це робити, складно. Хто вміє продавати, не складно. Тут завжди, завжди від того, типу, якщо щось не вмієш, йди